Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні така невеличка закупочка, базар. Цілий день викаталися базари, магазини, перукарня і все таке. Приводили себе трішки в божеский вид. Почну з базару. Перше, що я придбала, це на базарі ось таку гірлянду своїй дочці. Вона десь по розміру півтора метра. Вона давно її хотіла, хоче собі в кімнату, десь там біля ліжка, у них двох'ярусне ліжко, десь там зверху хоче собі почепити. Ну, хоче дитина, нехай робить. сто сто двадцять гривень, здається, чи сто двадцять, чи сто сорок, чесно, вже не пам'ятаю, вже голова така трішки не цей, не варе. Е, носочки ось такі дочці купили, стильно, модно, молодіжно, тридцять гривень. Якраз їй під ту футболку, яку ми купили, буде дуже симпатично. Я оце їй купила, а тепер думаю, і я таке хочу. І мені такі треба, тільки в іншому кольорі в якомусь, я світленькі купляю. Купила нашому татку непристойно еротичну спідню білизну. Вони мені так сподобалися. Ну, я не впевнена, звісно, що він буде таке носити, але ну, ці пандочки, вони мене ну, з першого погляду просто влюбили в себе. Е, далі була я в магазин, у нас є такий Family, і там був розпродаж. Я в їхній групі є в Вайбері, і вони продавали оце ці такі вафельні полотенчики по двадцять гривнів. По двадцять, по двадцять п'ять. І тут мене понесло. Я вам зараз покажу, просто ви подивіться, яка краса. Яка краса. двадцять гривень. Боже, це чудо. Я понабирала одне. Далі ось таке. Боже, однією рукою незручно. Друге ось таке. Персики чи... Так, персики, здається. Е, третє ось таке яскраве, гарне. Сунички-полунички, дуже красиве. Далі іще ось таке. І всі вони вафельні. Я люблю вафельні полотенечка на кухні. І всі вони по двадцять гривнів. Зазвичай вони завжди дорожчі. Ось таке теж дуже гарне. Мені сподобалося. Потім оце. Оце взагалі мені дуже сподобалося. Ось таке з маками, прям як нібито вишите. Звісно, воно не вишите, але дуже красиво. Потім ось таке синеньке ще. Ну, не буду розвертати, таке воно з лимонками, оливками. Чи, да, маслинками, маслинками. І третє таке воно, ну, звісно, зараз не актуальне, воно типу пасхальне йде. Але думаю, ну чого? Ну це ж полотенечко, воно ж їсти не просить, до свого долежить. Наступний рік, рік буду паски пекти, буду тісто накривати цими полотенечками.
Так, сім полотенечок я тільки що перерахувала, сто сімдесят гривень я за все це віддала. Ну, це, я вважаю, що недорого. Тим більше, що вони гарненькі, і кухня, ну, це таке, що потрібно. Далі я була в екомаркеті, купила там яйця по два дев'яносто дев'ять одне, десяток. Взяла ще сосисок, отакі сар... Ой, сардельки, коротуни варені на кіло по сто дев'ять дев'яносто на шістдесят дев'ять шістдесят вісім. Я її ще тут розколупала, бо я не люблю в таких упаковках брати. Розгерметизувала, понюхала, пахнуть добре. Ну, спробуємо. Ще таке ми не пробували. Далі отака закуска. Е- крем, якийсь крем. Ну, це, звичайно, здається, намазка. Вона невеличка, така скільки там об'єм у неї, зараз я вам скажу, чи я вам не скажу, вісімдесят п'ять грамів об'єм. Е, хімія хімозна, але смачненько. п'ятнадцять гривень було. Далі я купила в стаціонарному магазині спрайт по тридцять чимось гривень, тут, здається, півтора літра. Це ми будемо робити мохіто. Е, отакі пампушки я брала. Було шість штук, лишилося чотири, бо в мене дочка їх любить, по тринадцять гривень. Шоколадку взяли себе побалувати ввечері, Рошен Milk Bubble, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Далі я в червоному маркеті була. В червоному маркеті я взяла клей, ну, щось, мабуть, до десятки він коштував. Взяла собі за п'ятнадцять гривень пилочку, треба манікюр забабажити, а то у мене лампа, все-все-все для цього є, а руки, як наче я не знаю, де я колупалася, страшні. Треба трішки привести себе до ладу. Е, ось таку маску взяла, я вже часто про неї казала, я її люблю купувати, вона була по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять в акції, це типу з кератином. Взяла, у мене дочка дуже сильно любить оці ці свічки маленькі, і взяла їй дві штучки ароматичні, написані. Ну, я сумніваюся, що вони будуть пахнути, коли будуть горіти, але так пахнуть приємно. Ця чимось смачненьким таким, а ця трошки з ментолом віддає. дванадцять дев'яносто дев'ять дві штучки її взяла, любить, нехай буде. Взяла ось такі жіночі штучки, це на кожен день, одинадцять гривень в Єві було. І ось такі не на кожен день, здається, п'ятнадцять гривень були по акції. Думаю, хай буде. І ще взяла ось такий Greenway, я ще такого не бачила. Гель для душу, манго та гранат. Він маленький, звісно, об'єм тут ну, сто мілілітрів стандартний. Але, думаю, треба спробувати. Ну, такого я ще не бачила. дев'ятнадцять гривень, думаю, ну добре, хай буде, спробуємо. Але, ну, я, скоріше всього, не буду його зараз там відкривати сьогодні, завтра не буду ним користуватися. Можливо, нехай трошечки постоїть, може, нам десь якась поїздка світить, може, десь до папи, до татка до нашого вийде поїхати, чи так, ну, поки нехай стоїть. Воно мені не муляє. І Від Bionaturel взяла я знову це цей гель для душу, то у мене манго і магнолія, ми ним зараз користуємося. Почали користуватися. Непоганий, єдине, що ну, не лишається надовго аромат на тілі, але піниться і все приємний в використанні, не сушить ніде нічого. чотириста сімдесят три мілілітри, і тут полуниця і меліса. І він має надзвичайно приємний аромат. Така клубничка, клубничка, клубничка з чимось м'ятним. Приємно, мені дуже подобається. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять була на нього акція, тому я вирішила взяти. Минулого разу я брала той по тридцять з чимось, а цей по двадцять дев'ять, ну нехай буде. Літо. Я... Аромат цей актуальний для літа. А далі я вам зараз покажу, що ми придбали. А, ні, ще не все. Забула, в Єві. В Єві був такий стенд з розпродажами. Я взяла собі ось таку базу від ел сі еф. п'ятдесят відсотків знижка. Так, ціна на неї не фокусується, вісімдесят гривень, а я взяла по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Не знаю, яка вона добра, хороша чи не хороша, зволожуюча має бути, думаю, спробую. Потім взяла ось такий блиск від Ламель інстаматовий. Ні, це помада. Це не блиск, це так, помада для губ, знижка сімдесят відсотків. Вона коштувала шістдесят дев'ять п'ятдесят, зараз двадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Зараз е, розпакую, тоді зроблю вам свотчі. Не, не робила одразу, тому що хотіла показати вам знижки. І від Патриції Лідо ось таку взяла собі ще. Е, тут вона така більш коричнева, але вона, ну, типа рижа. Ні, вона таким е, червоним віддає. Спробую біля вікна вам зробити свотч, може там буде краще. Коштувала вона, диви, фокусуй. Боже, не хоче. Що таке? Що за камера? О, коштувала сімдесят дев'ять п'ятдесят, а я її взяла за двадцять три вісімдесят п'ять. Ну, чому б не взяти? Терміни придатності я дивилася усюди гарні, хороші. Вони до, оцей до двадцять четвертого, цей до двадцять п'ятого, здається, року. А цій базі ще чотири місяці термін придатності. Ну, я за чотири місяці її точно використаю, тут тридцять мілілітрів. Тому вирішила взяти. Там теж було дуже багато всього, була там пудра від Буржуа, але в темних відтінках. Дуже багато було на стенді на цей раз всяких розпродажів. Жал... Ну, шкода, що не було доглядового, лише такі косметичні засоби, але, думаю, візьму. Зараз покажу вам речі і покажу вам свотчі. Ось такі відтінки мають помади. Ось цей Патріція Лідо – це перший, а Ламель, оцей Інста, це другий. Ось такі симпатичні відтінки. І номери у Патріції Лідо нуль чотири, а у Ламель чотириста три. Ось такі красиві, насичені. Ламель взагалі чудовий.
Перший комплект, який придбали, це комплект моєї дочки. Ось такі шорти. Вони, ну, плотна така ткань, на резиночки з кармашиками. двісті п'ятдесят п'ять гривень, розмір з сорок другого по сорок восьмий, оверсайз. А, а, є в наявності, а це сорок другий розмір. Написано, а, я думала, Poland, Польща, ні, не Польща. І ось така футболочка. Це коротка, оверсайз також вона, двісті тридцять п'ять гривень. Розмір стандарт написано, ну, сорок два сорок чотири, мабуть, я не знаю. Ось такий комплект вона вибрала. Ну і оці ті носочки, що я показувала, він іде, вони йдуть в планах до цього комплекту. Сину я купила ось такий комплект. Як бачите, в футболці він уже сьогодні ходив, вже вона мічена. Розмір на сто шістнадцять сантиметрів на шість років, вона коштувала сто п'ятдесят дев'ять гривень, і до неї я купила ось такі шорти, модні, з карманами. Такі вони будуть, ну, за коліно, скоріше всього, йому. Е, розмір від дев'яноста восьми до, від дев'яноста восьми до ста двадцяти двох сантиметрів, двісті дев'ятнадцять гривень. Це перший комплект такий ми йому взяли. А другий комплект ось такий ось. Е, тут набором триста дев'ятнадцять гривень. Це футболка на сто десять, але вона на нього ще трішки з запасом. У нього сто чотирнадцять зазвичай я беру така качка, шорти. Ну, вони вже йдуть, правда, без карманів і трішки гіршої якості. Ну, не такі плотні, як ті, що були до цього. І ось така футболочка. І ззаду також вона така яскрава. Отака. Це я купила йому два таких комплекта. Собі я взяла ось таку футболку оверсайз. Взагалі-то я худюча, але футболка велика. Я таку і хотіла, щоб вона була широка, щоб вона була укорочена. І саме такий колір мені потрібен був, тому що в мене є сумочка фіолетового кольору. У мене є під неї лише один топ, а я хотіла ще футболку. сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір також написано стандарт, міряла в магазині нормально. Е, якість, ну, таке собі посереднє, але я думаю, на один сезон, на одне літо мені точно вистачить. І ще купила сину ось такі сандалі. Він вже сьогодні також у них ходив, воно де сліди від пальців його, бачите, як вони, ну, отако в нього пальці, десь трішки з запасом. Ось такі непогані, везде, усюди на ліпучках, все як він любить. двадцять дев'ятий розмір, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Всього-навсього. Я вважаю, що це досить-досить недорога ціна, тим більше, що він, ну, літо їх поносить і все. Потім будемо, якщо в гарному стані вони будуть, то комусь передамо.
Ось такі були у нас сьогодні закупочки. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, ставте мені лайки, пишіть коментарі, робіть що-небудь. Всім всього найкращого і слава Україні! І ще одна така у нас невеличка закупочка із таких нес'їдобних засобів. У нас приїхав татко, тому зараз я багато не знімаю. Ми багато часу проводимо разом, тому що він ненадовго. І перше, що почну, були ми в соборі Святої Олімпії з ним разом. Він кожен раз, коли ми приїжджаємо, ми їздимо в якийсь собор Олімпії, це наш найулюбленіший. Одну ікону ми купили велику батькам на подарунок, вже подарували. Ем, там Свята вечеря. Цю ікону ось таку я купила у подарунок своїй бабусі. Вона із дерева, рамочка ця. Гарна, красива. Це їй. А собі я купила ось таку, я хотіла, яка відкривається. Ось такі образи. Це в соборі Святої Олімпії. А далі, е, по, ну і чоловік купив собі, ми купили йому ладаночку. І ще у нас із покупок такого побутового. Це я купила дочці в'єтнамки на базарі, чи ну, лишилося від цього сто сімдесят п'ять гривень, тридцять восьмий розмір. На літо не захотіла ніякі ні сандалі, ніде нічого, сказала мені просто в'єтнамки. Ну, хазяїн барін, буде так. Купила собі ватні диски, це я бу-, диски, це я була в Аврорі. Ми швиденько так проїздом заїжджали, тому що з татком з нашим сильно не пошопишся. <laughs> Тому купила, чесно не пам'ятаю, чи тридцять дев'ять, чи, чи скільки вони коштували, тут сто п'ятдесят штук, ну це мені потрібно було. І купила такий масажер для голови, наш зламався, думала, що воно щось класне, але воно якесь, ну я не знаю, на яку це голову. Спочатку я його не перевірила, приїхала додому, ну ним неприємно, неприємно масувати, а на е, голову нашого татку <laughs> взагалі не налазить, тому, ну таке, коліно максимум можна ним помасірувати, отам приємно, більше нічого. Тому, ну, хай таке стоїть. Далі в Просторі я брала там жіночі штучки, не буду вже їх показувати. Ні, це не Простор, це Watsons. От, брала жіночі штучки, котекси, і взяла, ось побачила такий гель двісті сімдесят п'ять грам для інтимної гігієни з екстрактом алоє вера. Не, не, не пробувала, який він там по дії, аромати, все, він ще запакований. Коштував він тридцять чи двадцять дев'ять, чи тридцять з чимось гривень. Геть дешево, тому вирішила взяти. А це в Аврорі також я взяла собі маску ось таку кокосову. Фокусуй.
Ось така. Тут доктор Санте, об'єм, об'єм у неї триста мілілітрів. Не хоче. Зараз, вибачте. О, ось таку. Має приємний аромат. Е, коштувала п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, здається. Ось таку. Це коли? Декілька днів назад. І це я купувала собі в Єві. Я хотіла ще попробувати ці засоби від Тресеме. В мене нічого ніколи не було. Це з кератином. Це у нас іде кондиціонер в об'ємі чотириста мілілітрів. Я один раз користувалася. Мені подобається, яке волосся після нього. Е, приємне, м'якеньке, блискуче, гладеньке. І шампунь також в об'ємі чотириста мілілітрів. Має приємний аромат, на волосся аромат тримається. Причому, так як я мию голову раз на два, а то й на три дні. Все залежить від стану мого волосся. І, ну, якщо активно там десь щось десь бігали, робили, займалися, вспотіли, сильно жарко було, то, звісно, миється частіше голова. А так, зазвичай два-три рази на тиждень. І аромат приємний, він тримається. Тримається до наступного миття. сто сорок дев'ять гривень кожна, мені дуже сподобалося. І взяла ось такий на знижках, був скраб від Eveline, я його ще не бачила такого, в об'ємі сімдесят п'ять міліграм. Він іде у нас отако, крупнозернистий, очищаючий, глибоко очищує, придає шовковисту гладкість, покращує колір лиця, обличчя. З чим він іде? З чим він іде? З абрикосовою косточкою. Да. Я пробувала на руки собі трішечки, ну такий він гладе, ну, полірує, шліфує, він не такий, як чиста лінія, не, не настільки агресивний, начебто, менше поліруючих частинок, але непоганий. Тому ось якось отак, отак де це, що попало. Ось такі у нас були закупочки невеличкі. Е, всім, всім всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, чекайте, хто чекає. І слава Україні!